Ось ми прийшли дивитись, яку машину собі можна купити заробітчанам в Польщі. Блін, ось таку не може. Тому що тут ціна 400-500 тисяч брутто. Так, ідемо десь далі. Тут щось не зовсім підходить для заробітчан. Ми могли б, звісно, на цю подивитись, але дивимось ось на цей Ford. Ціна 16 900 брутто 2009 року. Ручна коробка. Пробіг майже 300 тисяч. І от одразу ще близько стоїть Audi. Також непоганий варіант. От за майже 15 тисяч злотих. Шостого року. Це вже брутто. От є ще така Mitsubishi за 8900 2004 року. Звісно, це вже не буде автомат. Стан, в принципі, для свого віку доволі непоганий. Дуже мені подобається Мазераті, колись в мене буде Мазераті. По-перше, тут тризуб. Ну, це вже круто. Ціна, в принципі, адекватна. Причому, зверніть увагу, тут ціна нетто, тобто буде плюс 23%. Але можна лізинг розбити за 3 659 на місяць. Якщо ви заробляєте 4 тисячі злотих в місяць, то в принципі дозволити собі лізинг 3700 в місяць непогано. У вас ще залишиться 300 злотих на бензин. Але тоді треба, щоб ще хтось заробляв. Знайдіть собі багатого поляка, походу, це єдиний варіант такий лізинг виплачувати. Ось на цей фордік у нас грошей хватає. Але є один нюанс. Він трошки поцарапаний. Треба його трошки відремонтувати. Хазяїн каже, що в аваріях не був. Трошки поцарапав, виїжджаючи себе з гаража. Не знаю, довіряти йому чи ні. BMW є ціна 184 тисячі 22 року. Новенька. І за ці 184 тисячі вам навіть, можливо, помиють скло. Але це не точно. Безцінні машини.
Де цінники? Хлопці, це не діло. Взагалі цін нема. Трошки, я думаю, дорожче, ніж те, що ми шукаємо. До речі. Ну, дорожче, ніж ми шукаємо, але 99 тисяч. Не 300. Трактористів кликати не треба. Якщо б мені треба було возити щось, я не знаю, там, нелегалів. Непогано. За 0 злотих машину. Тільки є один нюанс, це лізинг. Ну, тобто це просто в кредит. Так собі 0 злотих, звісно. Щось тут доволі пафосні машинки в основному. Для наших цілей небагато чого. От знайшли прикольну беху. 20 тисяч злотих нетто, плюс є ще 23% буде зверху ціни, 2009 рік. В принципі, непогано. Бачимо, що в ній автомат. Салон доволі прикольний. Трошки, звісно, є отаких приколів. Но за двадцятку дуже непогана машинка. От рядом ще одна. Але безцінна, умов нема. Підбиваючи підсумки авторинків у Варшаві, а не найкраща там ситуація. Більшість машин – це машини, ну, більше 100, навіть 150 тисяч злотих. Це не ті ціни, які зазвичай іноземці витрачають на машини, в середньому, скажімо так. І це також не ті ціни, які ми готові витрачати на машини, щоб відправити їх далі на схід. А ще дуже багато машин у Варшаві, я так розумію, розбирається ще до того, як їх виставляють, тому вони стоять без цінників і просто погуляти, подивитись ціни не так, власне, легко буде. Якщо ви хочете знайти дешевші машини, мені в підписниках рекомендували поїхати десь далі Варшави. Якщо це відео буде вам цікаво, будь ласка, напишіть його в коментарях. Якщо багато людей подивиться це і напишуть в коментарях, що їм цікаво подивитись більше, то я поїду на якийсь максимально великий авторинок на машині, туди, де на громадському транспорті, скажімо так, доїхати тяжкувато. І покажу вам, я не знаю, 20-30 хвилин буду ходити, показувати вам ціни, а також напишіть, на які ціни та які машини ви шукаєте, щоб я безпосередньо дивився щось, що цікаво нашим підписникам, а не просто ходив собі глазів, шукаючи машинку за 20 і дешевше, щоб кудись її відправити З корисним призначенням, скажімо так. Ну і звісно, якщо хтось з вас займається автопідбором в Польщі, напишіть також в коментарях або навіть мені в директ. Може, зробимо якесь цікаве, корисне відео і допоможемо людям, як треба правильно обирати машину в Польщі, тому що я в них не дуже шарю. От синенька, червона машинка. Я експерт по машинам. З вами був YouTube канал мобільного застосунку для мігрантів в Польщі WorkPort. Макс, пишіть в коментарях, що вам цікаво, що вам не цікаво. І до зустрічі.